Добрий день, підписники, колеги та глядачі! З вами Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі ДТЗ. Вже на початку поточного року трактор ДТЗ на 50 кінських сил отримав суттєве оновлення. Це стосується не лише зухвалого дизайну, але й функціональності та вузлів. Тому ми з радістю представляємо вам принципово новий 5504НК. Літера N означає, що це нова модель, К традиційно вказує на кабінний варіант. А тепер більш докладно стосовно основних характеристик. Швидкий доступ до підкапотного простору забезпечує зручний та надійний замок. Ось так легко натискаємо та відкриваємо. На тракторі встановлено чотирьохциліндровий двигун моделі CF3C50Z T2 з рядним вертикальним розташуванням циліндрів. Його робочий об'єм 2835 кубічних сантиметрів, потужність 50 кінських сил. Застосування турбонаддування значно покращує умови згорання палива в циліндрах двигуна. Відчутно зростає потужність, особливо при підвищених навантаженнях. Економічність споживання палива краще, а вимоги до його якості не такі високі, як у інших атмосферних дизелів. Переваги очевидні, проте існують свої нюанси. Проблема полягає в тому, якщо в турбіну подається занадто багато газу, вона перевантажується і може вийти з ладу. Ось тут на допомогу приходить встановлений актуатор. Цей пристрій керує клапаном скидання. Зокрема, знижує тиск, якщо показник перевищує норму, або підвищує при зниженні. Тобто допомагає турбіні працювати в оптимальному режимі. Оскільки турбіна висуває підвищені вимоги до чистоти повітря, що подається до двигуна, то повітрозабірник піднятий на висоту даху трактора у зону низької запиленості. На нього встановлено циклон. Таке конструктивне рішення забезпечує менше потрапляння пилу у циліндри і, відповідно, збільшується строк служби двигуна. Для доступу до повітряного фільтра достатньо відкрити металеві засувки на пластмасовому корпусі внизу повітрозабірника. Сам повітряний фільтр складається з двох паперових циліндрів, що вставляються один в інший.
Оскільки фільтр паперовий, то в його нижній частині знаходиться злив у вигляді конуса. На ньому є дві гумові пластини, які працюють як клапан, що зачиняється в процесі подачі повітря. Якщо разом з повітрям підхоплюється волога, то при зупинці двигуна утворений конденсат видаляється без перешкод через зазначений злив. Коли повітряний фільтр забруднений, на турбіну не надходить достатньо повітря. У системі виникає розрядження і спрацьовує індикатор забруднення повітряного фільтру. В результаті відкривається засувка, пов'язана з навколишнім середовищем, яку в звичайному стані підпирає пружина. При цьому у пристрої рухається поплавок і на прозорому склі з'являється смужка червоного кольору. Це свідчить про забруднення фільтра. Зображення ж на корпусі пристрою символізує, що для з'єднання системи з атмосферою слід натиснути на кнопку. Вихлопна труба та її коліно по всій довжині захищені просічним листом, щоб уникнути можливих опіків при торканні. Для зниження вібрації на кабіну встановлена демпферна гумка в кріпленні глушника. Тепер пропоную перейти до оливного фільтра двигуна і розглянути систему, яка на ньому змонтована. Справа в тім, що олива в двигуні має температуру вище, ніж охолоджувальна рідина двигуна. Тому перед її нагнітанням передбачається додаткове зниження температури за рахунок системи охолодження двигуна. Спереду радіатор рідинного охолодження закритий знімною захисною сіткою. Вона складається з двох частин, що встановлюються горизонтально одна поверх одної. Паливний бак полімерний, а отже не схильний до корозії. Заднє розташування забезпечує зручність заправлення. В геометрії середньої частини бака є виїмка для безперешкодного доступу до щупу гідробака та доливання робочої рідини за допомогою лійки. Крім того, завдяки боковим вирізам важелі навісної системи не впираються в бак. В самій нижній точці є пробка зливу відстою, що безумовно полегшує вивільнення бака, якщо виникає така потреба. Зручності у користуванні додає кришка з тріскачкою, що захищає від надмірного затягування. Щоб в паливо не потрапляло дрібне сміття, в горловині передбачений пластиковий сітчатий фільтр. Надлишок палива від форсунок скидається в паливний бак по магістралі повернення. Це дає змогу без розбирання всієї системи живлення проводити прокачування паливопроводів у разі виникнення повітряних пробок. Необхідний ступінь очищення палива забезпечують фільтри грубого та тонкого очищення. До речі, паливний фільтр грубого очищення оснащений датчиком наявності води. Тому можна своєчасно виявляти перевищення кількості води у відстійнику понад допустимого рівня і зливати її. Індикатор датчика виведений на панель приладів.
Для передачі крутного моменту від двигуна до коліс встановлена посилена трансмісія. Оскільки є запас міцності, то значно знижується знос механізмів передачі крутного моменту і подовжується термін служби не тільки трансмісії, а й усього силового контуру трактора. Для оптимального вибору швидкісного режиму руху трактора, залежно від виду роботи та стану ґрунту, реалізована концепція перемикання передач із 16 швидкостями руху вперед і 16 швидкостей назад. Перемикання основної додаткової КПП, а також реверсної коробки чітке та практично без зусиль, що знижує стомлюваність під час довгої роботи. Хочу звернути увагу на зручність контролю рівня оливи в картері, КПП та заднього мосту. Для цього передбачене прозоре скло, а отже проведення операції спрощується та відбувається більш наочно. Муфта зчеплення на 5504 НК суха, дводискова, постійно замкнута. Вона забезпечує послідовне безударне збільшення навантаження на двигун і трансмісію під час початку руху з увімкнутим валом відбіру потужності і підключеним навісним обладнанням. Легкість і точність керування трактором на всіх швидкостях і у всіх режимах навантаження забезпечує гідрооб'ємне рульове управління. Завдяки багаторазовому зниженню зусиль, яких потрібно докласти до керма, забезпечується маневровість та зручність. Сам силовий гідроциліндр вгору розташований позаду переднього мосту. Тут він захищений від деформації при ударі спереду. 5504 НК отримав суттєву експлуатаційну масу аж 2650 кг та характеризується раціональним її розподілом між переднім і заднім ведучими мостами. Оптимізувати ж балансування трактора так, щоб передні керовані колеса не відривалися від землі навіть під час агрегатування з важким навісним обладнанням, дозволяють додаткові передні 6 на 30 кг та задні 2 на 45 кг вантажі. Зверніть увагу на посилені корпуси на півосі ПВМ, а сам сапун виведений вверх до радіатора у зону меншої запиленості. Як відомо, з часом передній міст відпрацьовується, починається його рух вперед-назад на втулках. Щоб усунути люфт, не розбираючи опори, достатньо відкрутити ось цей болт з наступним затягуванням. Всередині від болта стоїть пласка шайба, вона впирається в вісь кочення і зсовує її, усуваючи люфт. Зверніть увагу, що всі відповідальні з'єднання позначені гарантійною фарбою, адже пріоритетом для нас завжди є та залишається непорушною відповідальність перед клієнтом та надійність техніки.
На тракторі встановлена якісна висока гума із позашляховим протектором «Ялинка». Передні колеса 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. В результаті знижуються пробуксовки навіть на пухких і вологих ґрунтах. Якщо пробуксування все-таки виникає, треба увімкнути передній ведучий міст, а в складних випадках блокування заднього диференціалу. Диски передніх і задніх коліс кріпляться до маточини за допомогою шпильок, тому у разі пошкодження різьблення на шпильці їх легко і швидко можна замінити. А ось повітряні вентилі передніх та задніх камер захищені від механічного пошкодження невеличкими щитками із зовнішнього боку обода. Звичайно, що як передні, так і задні колеса закриті широкими крилами. Додатковий захист від грязі з-під передніх коліс забезпечують гнучкі бризковики. Безпека водія, поза всякого сумніву, забезпечена ефективними та надійними дисковими гальмами, адже вони діють швидко, саморегулюються та самоочищаються. Крім того, дискову систему не коробить при тривалому гальмуванні, а колодки не вигоряють. Ходова частина пристосована до роботи у складних умовах. Трактор має високий кліренс і агротехнічний просвіт. Отже, його можна використовувати для обробки ґрунту і посівів, не хвилюючись про пошкодження стебел рослин. При цьому для різних сільськогосподарських операцій можна змінювати колію як передніх, так і задніх коліс. Для цього потрібно скористатися розбірними дисками від ободів. Задня навісна система безпосередньо впливає на ефективність трактора, оскільки є його основним робочим органом. Цей трактор має посилену конструкцію навісної системи. Хотілося б звернути увагу на окремі її особливості, які з першого погляду, можливо, непомітні, але корисні. Зокрема, для штифтів навісного механізму передбачається фіксація від провертання. А у нижніх повздовжних тяг передбачені штифти на ланцюжках, щоб не загубити їх під час роботи. Різьбові пари розтяжок і розкосів усіх тяг забезпечені маслянками. Гідравлічна система навісного механізму має окремий насос і масляну ванну. У цьому випадку в оливу не потрапляють частини зносу шестерен, що характерно в разі забору мастила з ванни КПП. До того ж, сапун гідробака оснащений фільтрувальним елементом. До контуру гідросистеми входить сучасний одноразовий необслуговуваний оливний фільтр, тому значно збільшується термін служби механізму, особливо плунжерів гідророзподільника. Від ушкоджень фільтр захищений металевим щитком. На тракторі встановлені додаткові гідровиходи з швидкороз'ємними муфтами, дві секції. Це дає можливість підключати будь-яке навісне обладнання з гідравлічними компонентами. Зверніть увагу на наявні два гідроциліндри двосторонньої дії. Вони можуть примусово підіймати і примусово опускати. Є фіксатор утримування циліндра від подальшого руху вниз. Також доступний плаваючий режим.
Зручність при користуванні та широкі можливості виконання сільгоспробіт забезпечує змінний ВВП під різну кількість шліців та діаметр. Його швидкість становить 540 та 1000 обертів на хвилину. Маятникова причіпна тяга може регулюватися за довжиною, легко і швидко знімається і ставиться назад. Буксирувальна цапфа жорстка, неповоротна, з вертикальним шворнем, забезпечує точність керування буксирувальним обладнанням. Окремої уваги заслуговує кабіна. Для поглинання ударів кабіна встановлена на подушках, забезпечує м'якіший і плавніший хід. Це знижує навантаження і запобігає втомі оператора під час тривалих робочих змін. Для відчинення дверей встановлено ручки автомобільного типу, без кнопки, як зазвичай на інших моделях. Тягнемо на себе ручку і легко відкриваємо двері. З внутрішньої сторони дверей є ручки просторової конфігурації, які одночасно слугують поручнями. До того ж ліві двері з системою провітрювання. Безперешкодна посадка та висадка з обох сторін трактора забезпечується широкими та високими дверними отворами. Двері фіксуються газовими телескопічними фіксаторами. Ліворуч і праворуч встановлені сходи в кабіну, по дві сходинки кожна. Ці сходи знімні і в разі потреби можуть бути швидко зняті і встановлені назад. Вони виготовлені з перфорованого металу, не ковзають і забезпечують надійну опору для ніг. Зверніть увагу, що гайки кріплення підніжок травмобезпечні, з закругленими голівками. Для зручності посадки є одна ручка на крилі, а також вздовж передньої стійки кабіни. Дуже широка і простора кабіна забезпечує повний круговий огляд. Лобове скло панорамне з електричним двірником. Бічні двері безкаркасні, повністю скляні. Заднє скло також може бути відчинене. Передбачена надійна фіксація в зачиненому стані. Великі дзеркала заднього виду встановлені на посилених кронштейнах для виключення вібрації.
На лобовому склі з внутрішньої сторони розташована шторка, що забезпечує захист від засліплення сонцем. А для внутрішнього освітлення є окремий плафон. Кабіна повністю закрита, надійні ущільнювачі захищають водія від зовнішніх атмосферних впливів, пилу й шуму, створюючи всередині комфортний мікроклімат. Можна працювати скільки завгодно, майже не втомлюючись. Встановлено сучасний радіоприймач, що комбінований з MP3-плеєром, у якому є USB-роз'єм та відображення поточного часу. Вентилятор можна налаштувати за допомогою поворотної системи. Дах кабіни виготовлений із міцного пластику. Внутрішнє облицювання стелі кабіни, до речі, також пластикове. Це виключає корозію деталей даху та знижує рівень шуму в кабіні. Для зручності експлуатації і підвищення комфорту підлога в кабіні закрита гумовим килимком, який не слизький навіть у мокрому стані. На виходах педалей є ущільнювачі, а для важелів протипильові чохли, щоб пил під час роботи не потрапляв у кабіну. Трактор оснащений комфортним регульованим сидінням на амортизаторах. Регулювання передбачається за висотою та за відстанню до рульової колонки. Що стосується управління трактором, то воно, як завжди, легке та комфортне. Рульова колонка зі змінним кутом нахилу для індивідуального налаштування. А що було ще зручніше, на рульовому колесі є рукоятка швидкого обертання. Кермо забезпечує добру оглядність панелі приладів. Також зручно розташовані важелі керування по обидві боки від сидіння. Зокрема, дуже зручний і вдало розташований важіль стоянкового гальма внизу праворуч на рульовій колонці. Зняття зі стоянкового гальма відбувається у разі натискання на педаль гальма. Замок запалювання схований у ніші, щоб виключити його ненавмисне пошкодження ногою. Педалі управління в підвісному виконанні зручної форми та розмірів. Вони виконані з просічного листа з боковими упорами, щоб із них не зісковзували ноги. Комбінована електронна панель приладів вмонтована глибоко в нішу на рульовій колонці для мінімізації відблисків і засвічень від яскравого сонця. Вона має чудову оглядовість, зручне компонування і дає інформацію абсолютно достатньо для контролю за роботою агрегатів та обслуговування трактора. В окремій клавіші на панелі є USB-роз'єм з внутрішнім підсвічуванням. В електросистемі безщітковий генератор потужністю 750 Вт повністю забезпечує потреби трактора, а також дає змогу підключати додаткове обладнання. Його привід здійснюється окремим пасом для підвищення надійності. Акумуляторна батарея ємністю 80 Ах встановлена на майданчику попереду радіатора, у захищеному від пилу, бруду і механічних пошкоджень місці під капотом.
Вимикач маси встановлено в безпосередній близькості до АКБ, а його керування реалізовано електричним замком запалювання. Поворот ключа в замку запалювання призводить до спрацювання вимикача. На втягувальному реле розміщені реле стартера. Саме втягувальне реле споживає багато струму. Якщо керування реле здійснюється через замок запалювання, за рахунок довгих дротів відбувається втрата напруги. Для запобігання цьому додатково встановлене реле стартера. Уся електропроводка акуратно прибрана в пластикові гнучкі рукава і кожухи та захищена від механічних пошкоджень і бруду. До того ж, герметично виконані роз'ємні з'єднання. Ну і, звичайно ж, особливої уваги заслуговують освітлювальні прилади. Усі вони, крім головного, світлодіодні. На завершення огляду залишається додати, що при виборі помічника для складних сільськогосподарських завдань на площі 15-20 гектар варто звернути увагу саме на 50-сильний трактор дтз 5504НК. Ця якісна спецтехніка гарантує рентабельність аграрного бізнесу та ефективне виконання робіт. Він має компактні розміри та відзначається маневрівістю, при цьому за своєю функціональністю практично не поступається більш потужним тракторам. А що ви думаєте з приводу такого помічника? Будь ласка, діліться думками в коментарях. Якщо ж виникають питання, також пишіть, неодмінно відповім. Для отримання більш докладної інформації стосовно технічних характеристик трактора дтз 5504НК запрошую відвідати наш сайт.
При намірі придбати трактор, мотоблок бренду ДТЗ чи навісне до них без зайвого клопоту по розумній ціні, варто лише завітати на наш торговельний майданчик в мережі. Звісно, що люба техніка, яка довгий час знаходиться у вжитку, потребує ремонту. Тому на наших складах завжди є повний комплект запасних частин до тракторів та мотоблоків ДТЗ. Заходьте, обирайте все, що потрібно. Тема зустрічі вичерпана. Дякую всім за увагу. Не забувайте поставити вподобайку. А щоб бути в курсі актуальних новин та можливостей техніки ДТЗ, краще підписатися на наш канал. З вами був Володимир Гур'єв. Хай щастить і багатих врожаїв!